Козаки атовцям Черкаське крайове товариство українського козацтва відвезло черговий вантаж на передову. Цього разу козаки допомагали бійцям одягом та харчами. Долучилися до них і Руськополянська громада. Вони зібрали продукти та кошти і відвезли поміч на схід. У пакунках овочі, фрукти, консервація та випічка. Допомогли хто чим може, а діти передали малюнки.
Свидівоцька сільська громада Черкаського району сьогодні зібрала продукти для воїнів, які зараз несуть службу на сході. І ми свою лепту, яку ми можемо, два села Сокирно і Свидівок, сьогодні передаємо продукти харчування їм. Хлопці, тримайтесь, ми з вами.
Сьогодні ми веземо нашим хлопцям, жителям нашого села Свидівок, які сьогодні захищають і боронять нашу рідну землю у посілку Сватово Луганської області. І от сьогодні територіальна громада нашого села долучились, майже всі небайдужі люди принесли все, що в них є. Хто картопельку, хто цибулю, хто закатку, хто просто дав декілька карбованців. І сьогодні веземо те, що є.
Я передаю цей малюнок воїнам АТО, що захищають нашу батьківщину.